Мої права. Ніхто не має права порушувати права моїх дітей, ніхто не має права е, з того відео, що спочатку почалося, не всі люди зрозуміли, що сталося. Е, тому що е, почалося все з того, що до людини підійшли, не представившись, е, вимагали документи. В людини були документи, їй треба було піднятися на другий чи на третій поверх. Але тим не менше, коли приїхав начальник поліції нашої камянець подільської і коли йому задали питання, хто ви. Коли вже все відбувалось, коли вже приїхало, тут поліції, наїхало його спитали, хто ви? Він каже: я начальник поліції. Коли йому сказали, придивіть своє посвідчення, а він сказав, ой, а я, я його забув. То чому у нас начальник поліції ходить на так на таке, ну я б не сказала, там на такий захід, на таку неординарну ситуацію без документів. А простий пересічний кам'янчанин, який проживає в своєму дворі? Ходить на своїй землі, можна так сказати. Дві хвилини зачекати, на нього напали, як на ну я не, не хочу цього слова, але його заганяли тут в дворі, як собаку. Його просто заганяли з всіх сторін. Їх було багато. Зрозуміло, що е, коли один на один зовсім друга розмова. Коли їх багато, він один, абсолютно друга розмова. Е, ми, наприклад, хочемо, щоб нам пояснили, чому відбулася ця ситуація. Чому? Чому вона ну ізначально відбулася? Чому ці люди їздять нашими дворами? Чому наші люди не можуть вже нормально виходити на вулицю? Взагалі ми боїмося на вулицю відпускати своїх дітей, щоб вони здоровими повернулися додому. Чому з нашими дітьми проводиться бесіда е, зовсім чужих поліцейських, які ходять по дворах, опитують на наступний Та, день? да, ну не зрозуміла людина. Ну була нашивка поліції, <кхи> е, ну без дозволу батьків спілкується з неповнолітніми дітьми нашої громади селища 1 травня. Дайте нам офіційно, офіційну, е, чому так сталося? Хто зобов'язав цих людей? Хто був в іншій машині? Ви знаєте всі, вам не тяжко це знайти. Ви знаєте, які були машини. Їх сьогодні було, вони були сьогодні всі тут. Не так давно. Ви знаєте, хто там був? Дайте нам офіційну інформацію, чого ви переносите нас, що ми е, люди. Як це правильно сказати? Самі маємо встановлювати. Де? Ну, не ми самі. Що ми їх? Ми їх е, об, образили, ми їх е, побили там. Чи що ми над ними робили? Ми їх не били. Ми захищали ну, ми. Захищали свої права, вони цілі і неушкоджені. І люди так. люди побиті, людина поважного віку в лікарні з тяжкими Правила. наслідками. І ще ми вийшли винні. Нас показують в других країнах, що Кам'янець-Подільський згуртувався і ну і побили так, Що Ми злочинна організація. Люди ставаємо на захист своїх прав. Тому що, якщо ми будемо мовчати, завтра прийдуть в вашу хату. Вони підуть по квартирах, вони підуть по під'їздах, які належать вам. Вони підуть на ваші. Вони вже йдуть. Вони вже йдуть. Вони вже це почали. Ми не про ми не зриваємо мобілізацію. Ми ні в якому разі її не зриваємо. Ми хочемо просто, щоб це було на законний, на законних е... підставах. Ми не ну, не зібралися тут е... нікого ображати. Ми просто захищаємо свої права. Дякую. Ваші права. Не ховайтеся, не, не, бійте. саме, головне, Бо не саме бійтеся саме на Саме фіксування. Порушених ваших прав в структурі поліції, кам'янець подільського районному управління поліції, головного управління національної поліції Хмельницької області буде захищати вас. Чому я говорю, це треба фіксувати задля подальшого звернення в міжнародні інстанції і притягнення тих посадових осіб, які допустили до такої ситуації в нашому мирному місті, прекрасному, сонцесяйному, старовинному місті, Кам'янці-Подільському, оце свавілля і беззаконня. Воно не перший день і ніхто не бажає його зупинити. зупинити не люди прості мають зупиняти це мають зупинити працівники поліції це має зупинити міський голова, депутати Кам'янець-Подільської міської ради і виконавчий комітет. Але у мене питання: приїхав міський голова? Ні, він буде тікати. Скажіть мені, будь ласка, а хто з міської ради, з депутатів до постраждалих звернувся, прийшов, спитав, як ви живі, здорові? чим вам допомогти? Якось, може гроші, може медичну допомогу? Ховалися в НАТО. Вони можуть гроші брати карман набивати, свій Були коли депутати міської ради ховалися в натовпі по повідаль по, по межі людей Розуміло. за коли той день? Так вечір не так з департаменту так. один виступ Без захист у ваших руках і в основному законі Конституції України. Зрозуміли, так? Да? Жоден депутат міської ради не може і не хоче зараз через те, що вони дорвалися до можливості безнаказано грабувати ресурси територіальної громади міста Кам'янця-Подільського. А я беру відповідальність на себе і говорю це відверто. Чому я оперую документами, які ми публічно їх отримуємо? Да? Ми маємо публічні документи, докази е, незаконних дій е, нашого міського голови посідка Михайла Володимировича, секретаря міської ради Шелепницької Ірини Петрівни, депутатів цього скликання і виконавчого комітету. Наша ініціативна група володіє цими документами. Ми їх офіційно отримали. Тому запевняю вас, е, наразі бездіяльність міського голови це є кримінальний. Поступок і кримінальне відповідальність. Зрозуміли, так? Да? Тому не мовчить, не терпіть, е, рухаємося далі. Тому на моє влада, то ще раз говорю: п'ята стаття конституції є непорушною. Єдиним джерелом влади і владою є народу в нашій країні, Україна. первинний суб'єкт, первинний суб'єкт публічного права це є територіальна громада. Тобто, це ви всі не президент, а ви первинний суб'єкт публічного права. Зібралися, сказали, що нам нужен президент по різним регіонам України. Вибрали президента. Якби не було територіальних громад, не було б нікого. А вони так поводяться. Так як працівники поліції не допрацювали, вони всіх роблять е, натов винуватиме, що хтось напав. Працівники поліції, шановні, якби ви. Поступили, так як у вас написано в законі про поліцію, достали невідомих осіб з автомобіля на іноземній реєстрації, це поклали іноземний. їх чи пересадили до себе машину, і відповідно цього би всього не було, тому що е, люди це причину слідственні вже наслідки, е, наслідки. Е, з приводу вашої бездіяльності, коли е, автомобіль з іноземній реєстрації поїхав у НАТО. Це ж причина вашої бездіяльності. Цього би не було. Ну, цього не було б, якби працівники поліції відреагували так, як вони мали би відреагувати. Але ж вони тоді реагують, я ще так дивуюся, чого не було працівника поліції, коли хлопці били. Тому що вони обично теж в таких е, справах участвують. Хоча я не знаю, чи то працівники поліції. Бо у більшості з них немає посвідчень. Залишається загадкою, там була друга машина. Другий автомобіль, так же ж саме. де другий автомобіль діявся? Якщо е ці дані особи діяли на законних підставах, чому вони втекли з міста події? Чому їм дали працівники поліції втекти з місця події? Машина е Шкода Октавія. Фабіоніверсал. Ви не знаєте, хто це. Чому ці тікають з місця події? Всі засоби масової інформації, не знаю, хто їм дав вказівку, засоби масової інформації зробити винними людей, простих членів територіальної громади, які виступили на захист своїх прав, дітей, мужчин, жінок, майна, бо це свого майна, всі засоби масової інформації, не будемо називати, всі добре знають, хто це. І відомі блогери перекрутили всі факти. Для да, чого вони, це народу? Вони сказали спочатку. Шану... Сказали, що це були представники ЗСУ. ЗСУ. Потім сказали, що то були представники ТЦК. Сказати вам чого? Ну, тому, написали, що, тому що згідно 17 статті Конституції України, зсу не можуть бути задіяні е, до цивільного населення ніяким чином. А вони серед ночі прописали, що це працівники ЗСУ. Потім зрозуміли, що наробили, як це працівники ЗСУ. Ну, то, uh, жінці, жінці, яка приїхала, втекла від війни, щоб її тут працівник ЗСУ задавив під машиною. Так правильно. Right. на мирній території, де не проходять бойові дії, в якої, в якої там залишилося все майно, своє життя і все інше, да, дуже дуже прикра ситуація в нас сталася. Ну, це не прикра це ситуація, яка дала можливість нам проявитися як людям і проявити свою людяність. І я вам щиро вдячна, що ви є не байдужі до свого життя. Ще раз заявляю: єднаймося, бо разом можна вирішити дуже багато питань. Особливо е тоді, коли ви не розумієте порушених своїх прав, е я є е членом ініціативної групи, є наші представники ініціативної групи, територіальної громади, міста Кам'яця, Подільського. Ми кожен день є е е на сторожі ваших прав. Можете звертатися, хто хоче, візьміть мій номер телефона, телефонуйте. Я скажу, куди підійти. Ми допоможемо у вирішенні багатьох ваших питань нагальних. На а особливо з цієї ситуації, хто тут постраждав, я вже з ними познайомилася, я знаю, хто це, бо ж тут живу багато років, тому я все більше буду допомагати всім, чи можу в юридичному полі. Міський голова Михайло Посідко несе персональну відповідальність за це, що відбувається на довіреній територіальній громаді. Якщо ви не вирішите це питання. Вашим діям дасть оцінку міжнародний кримінальний суд. Ми звертаємося в будь-які інстанції, в тому числі і міжнародні. Якщо ви не можете на місцевому рівні справитися і дати оцінку цим ситуаціям, не поодиноким, особливо на залізничному вокзалі невідомі особи про що вже відкриті кримінальні справи до цієї пори затягуються. Цими даними особи, ви ні за одного ви не вийшли, нічого не сказали. Ви не запитали людей, а що це в мене відбувається? Де ваша позиція? Чітка Так, ви так показали депутатів. Показали і депутатів. Отримали... Ну, повідомляю вас, що через те, що наші ініціативні групи, членів територіальної громади. Є багато документів про протиправні дії, незаконні дії нашого міського голови, депутатів міської ради і всіх структур секретаря міської ради Шелепницької Ірини Петрівни. Ми 24 квітня висловили їм не 24. Я вибачаюсь, висловили їм втрату довіри і недовіри. Зрозуміли, да тобто ми осознані люди, розуміємо, що робиться, тому допускати того, що своїм посадовим можливостями ми просто-напросто не будемо давати. Тому долучайтеся спільно, будемо вирішувати. Володь, все. надаємо. Давайте надамо слово е, жінці. Е, дочці, дочці жінки, яка саме найбільше е, постраждала. А донька постраждалої жінки, Віри Михайлівни, я Галайбіда Ірина Миколаївна. Мама дуже просила передати громаді і всім людям, хто останавливав машину, хто витаскував з-під коліс. Вона всім вам благодала. Знічать. Я не було на місці людина була під колесами автомобіля. Просто. тому я знаю тільки видео і слов і слов моєї мами. Но вона всім очень благодарна. І уїхавши правда, ми з Харківської області от войны, війни здесь нас прийняли. Спасибо всім. І в очередной раз ми убедились, що все таки люди не сті, но не у противников влади. Зараз відкрите кримінальне провадження вже по статті мамінець. Це зараз ДТП. Але для того, щоб доказати, що це був навмисний наїзд, будуть треба свідки, котрі не відкажуться потім тому суді. Дуже буду вдячна за це. Все-таки почуйте мої рекомендації без юридичного супроводу, без належного адвоката, жодних пояснень ніякому слідчому нікому не давати. Це моя спрацьовують не на користь людей, маніпулюючи тим, що люди не знають нормативів, вони починають використовувати проти людей. Взагалі це не цього... важно. ТЦК, поліція Зрозумію, чи просто банк. водій, це наїзд, це так. порушення прав людини іншої людини. А ким він